Пошла? Ось. Покажу, як я роблю такий дуже експрес-метод виміру кількості сухих розчинних. Це у нас рефрактометр, оптичний прилад, яким ми можемо виміряти ось кількість сухих розчинних. Обов'язково оце скло має бути ідеально чистеньким. Протираєте. І зараз я вам далі покажу, як робиться сам аналіз. Постав, будь ласка, на паузу. Трошки підготувався, беру таку вологу серветку, яка вже висохла, ось, або є медичні вже прям сухі. Хоча по ГОСТу правильно, коли берете три шари вати, складаєте і вичавлюєте, але для таких польових вимірів або для сховища, в принципі, достатньо цього моменту. Я очищаю так, щоб мені в аналіз не потрапила земля, тобто ґрунт. І отакий у нас вже чистенький цей зріз виходить. Далі правильно по ГОСТу гомогенізатором подрібнити і видавити сік, але ми беремо отак от нашкрябуємо. Причому зверніть увагу, що нашкрябую я і серединку, і краї. Далі береться, вичавлюються перші капельки соку повз і далі на прилад. Коли закриваємо, треба робити так, щоб тут не було пузирків. Бачите, пузирків нема, і тоді можна вимірювати. Зараз фокусую сюди. Так, ну майже 7% по шкалі Брікса. Така зазвичай є тісне корелювання Брікса до термінів зберігання. І тому, скажімо так, така морква з такою кількістю по сухих розчинних речовинах не рекомендується для довготривалого зберігання. Ось, в принципі, ця морква і так планується до скорого продажу, тому, в принципі, все співпадає. Ось, якось можу спробувати показати вам, як то все там всередині виглядає. Я думаю, встигли трошечки побачити. Отак от, це вимірюється. Це можна сказати.